Всеукраїнський тенісний турнір «Іron Cup 2015» фінішував у Івано-Франківську. За металевий кубок і спортивну першість на тенісному корті змагалися юнаки і дівчата віком до 14 і 16 років. У старшій віковій групі серед хлопців золото здобув івано-франківець Максим Фотуйма. Тенісист переміг львів'янина Іллю Стецика і став лідером турніру. Попри те, що Максим програв свою подачу у першому геймі, однак зумів вибороти перемогу у брейку.
В фіналі було трошки важко, але я це все подолав. Я треную з віку 6 років. Тренує мене мій тато Фотуйма Олександр Ярославович. Дуже гарний тренер.
В цій же віковій групі перемогу виборола Юлія Пузик із Закарпаття. Дівчина тенісом займається 7 років. Каже, в цьому виді спорту проявляється характер і випробовується витривалість. У фіналі турніру Юлія переграла Домініку Фіцай.
Коли їдеш по турнірах, набирається багато досвіду. І, звичайно, кожен турнір для мене є важливий. Дуже хороша організація. Я дякую за цей турнір, що набагато частіше треба проводити такі турніри для нас, щоб ми багато набиралися досвіду.
Напружені двобої на тенісному корті продемонстрували і молодші тенісисти. Гідну конкуренцію знаним спортсменкам України у віковій групі дівчат до 14 років створила місцева школярка Анастасія Бондарук. Загалом, відзначають організатори турніру, юніори були найактивнішими гравцями.
Вдалося зібрати величезну кількість талановитих спортсменів, котрі на різних етапах були, в тому числі призерами України з тенісу. І що дуже цікаво, вони бажали і бажають, як ми чуємо від тренерів, приїздити до Івано-Франківська.
Тенісний турнір «Іron Cup» започатковано до Дня міста та свята ковалів. Саме ковалі викували металеві кубки, якими нагороджують кращих спортсменів. Звідси і назва турніру. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.